Всім привіт! SUPshop крапка com крапка ua, і якщо вам хочеться чогось незвичайного, представляю вам новинку минулого сезону, тобто ми-, минулого двадцять четвертого року, це дошки AquaInk. Тут представлені дві модельки. Одна дванадцять і шість на тридцять, така більш туристична версія, і дванадцять і шість на двадцять дев'ять, така більш спортивна версія. Тут у нас цікавий колір, якісне виконання, посилення, е, борту верхньою і нижньою стрічечкою. А у варіанті більш спортивному у нас ще й є продольний стрінгер, який йде через усю дошку. Ціна середнього сегменту. У нас також є кромки, корми жорсткі, і також ми бачимо тут стрінгер. Такі дошки ви можете замовити у нас на сайті. Дзвоніть, проконсультуємо, підберемо на ваш смак.